Знаходжуся після турніру в Дніпрі, після ігор в непоганій формі, тому мав змогу виходити не прямісінько в лузу, а десь в зону, і реалізація мені дозволяла, в принципі, все виконувати. Довгий час снукер і в пул, тому траєкторії і розмір удару в мене поставлений, я думаю, що непогано. І зі мною буде в цю гру буде складно грати, хоча всі чотири гравця, хто приймали участь, ще раз повторюся, дуже сильні гравці.
Получился, игра тоже довольно хорошая. То есть понятно, что практики нет в нее, но в целом было бы интересно еще сыграть такие турниры. Одна игра маловато, не успел наиграться просто.
Ну, звісно, що перспектива є в кожної гри. Е, Треба, можливо, ще поміркувати е, над деякими нюансами, щоб е, додати гостроти е, в цю гру. А в цілому вона потребує дуже ретельної виваженої гри, е, відчуття розміру, сили удару, траєкторії. Тобто вся майстерність, яку гравці напрацьовують в інших іграх, вона потребується тут, і виконання повинно бути на дуже високому рівні.
Награшу не, не вистачило, так як мало граємо, в принципі, в більярд, мало змагань. Е- і все. А так, ігра, гра цікава, дуже довга дистанція, стомилися під кінець.
Класний. Ну, показали і ви, і хлопці показали дуже високий рівень майстерності, бо гра зовсім непроста, вона потребує величезних навиків, професійних навиків. Так що я задоволений, мені самому дуже було цікаво. Я знаю, що я такого рівня би <laughs> ніколи не достиг, не, не досяг і вже, мабуть. Але я буду на вас дивитися, може, щось, щось собі, щось собі придумаю.
Святослав Ігорович, ще раз велика подяка і до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам.